Sunday Times британський повідомляє про те, що Покровськ фактично впав під натиском росіян. Він оточений з трьох боків, а Україна несе великі втрати. Автори матеріалу пишуть, що ці жертви коштували Зеленському набагато дорожче, ніж Путіну, і водночас стали важливим сигналом Кремля для Білого дому. Завжди існує спокуса подавати таку масштабну операцію. Битва за місто, я нагадаю, тривала 18 місяців, як переламний момент війни. Але це не так, пише Марк Галеотті, автор матеріалу, і додає, хоча це і поразка для Києва, її не варто вважати вирішальним зламом. Проте битва показова з багатьох причин. Вона відображає зміну оперативних і політичних умов нинішнього етапу конфлікту. Автор звертає увагу на хаотичний і фрагментарний характер цієї війни, часто без чіткої лінії фронту, з боями невеликих штурмових груп, а не впорядкованих рот чи бригад.